OmTV UA про головне.
А реальны ли все эти разговоры о том, что разговоры наших оппонентов о том, что европейские члены НАТО могут собрать воздушную армаду и нанести, например, так сказать, такой вот удар в кулак и нанести, так сказать, удар по нашим войскам на Украине? Ну, на первый взгляд это, конечно же, немыслимо. Но вы подумайте, так сказать, сейчас вспомните, ведь многие вещи действительно были немыслимы 24 февраля, когда, понятно, были надежды, что все это быстро закончится. Но, как мы знаем, Блицкриге надо было готовить с напряженной работой годами до этого. Этого не сделано, Блицкрига не получилось. И тогда, вот 24 февраля, Запад даже помыслить не мог о том, что он делает сейчас. Вот сейчас он готовится, американцы готовятся поставлять ракеты ATACMS. Вот он за моей спиной, это, собственно говоря, иллюстрация этой ракеты. Это то, что летит на 300 километров с высокой точностью, запускается она, ну, с другой немножко пусковой установки, с Хаймарса, короче говоря, немножко, на которой переставлена пусковая установка. Вот, соответственно, ну вот она, ATACMS. А также GLSDB, который тоже с Хаймарсов запускается, и прочее, прочее. Вот, кстати, радиусы поражения Атакамсами, ATACMS, да, если не будет применять из района, собственно говоря, северной части Украины, вот, УССР, вот радиусы поражения, или вот с Днепра, видите, весь Крым, так сказать, в дальности досягаемости. Итак, и снова вспомним 24-25 февраля. Тогда Запад, вообще, честно говоря, вспомните, что он решался поставлять? Ну, противотанковые комплексы «Джавелин», ну, ПЗРК, переносные зенитно-ракетные комплексы для борьбы с низколетящими самолетами, ну, снайперские винтовки, то есть оружие для борьбы в городах, да, не для наступательной какой-то войны, для обороны. Вот скажи нам 24 февраля, что, извините, по нашей территории будут бить дальнобойные крылатые ракеты, типа там Storm Shadow, штормовая тень, или Атака МС. И то, что нас Белгород будет обстреливать, мы бы не поверили. Но посмотрите, Запад все время видел, что красные линии сдвигаются, сдвигаются. Он все время щупал, щупал, расширял возможность. Вот если я это сделаю, ответа нет, еще сделаю, еще отодвину красную линию. И в результате они, вот видите, сейчас они дошли до стадии, так сказать, поставок вот таких вот оперативно-тактических ракет. А что дальше? А вот и вот здесь уже мысль о том, что европейские члены НАТО могут бросить против нас вот такую соединенную воздушную мощь, как это сделали, например, против Ливии в 2011 году или против Югославии в 1999. Вот эта мысль уже не кажется какой-то уже крамольной спустя на третьем году войны. Все-таки красные линии, как вы помните, были отодвинуты.
Зі мною на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Олександре, добрий вам день.
Слава Україні!
Олександре, чоловіки, які, бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, чи не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього толк?
Ну, мені здається... Ні, зачекайте. Давайте спочатку, ну, все ж проговоримо, а що відбулося? Що цих чоловіків хтось намагається піймати і завести на фронт? Ну, цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне. У нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що не так?
Так.
Що за паніка? Та підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше міністерство, я маю на увазі Міністерство оборони, дало роз'яснення, саме от таке, яке щойно сказав. То альо, війна, чоловіки мають бути обліковані, і ті, що в Україні, і ті, що поза межами України. Виконайте процедуру. Ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові, діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз вкрай потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з мухами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз кінець. От лише це потрібно зробити. Якщо тут тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге не робить їм честі.
Ну, Олександре, дивіться.
Питання не в тому, що вони, щоб їх облікувати. Вони, якби, можливо, і не проти стати на облік. Але зараз за кордону, я так розумію, це зробити неможливо на даний момент. Так, ще не вступив в силу новий закон про посилення мобілізації, і ще не запрацював електронний кабінет призовника. А права консульські, надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це? Будуть обмежувати. З однією простою причиною, ми з вами прекрасно розуміємо, ну не будемо ж, як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну. Чи потрібно їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того, за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну?
Ну, дивіться. З точки зору, тут просто я би розділив на дві площини це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або, ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає от однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з 2014 року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном.
Угу.
Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому, очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима отої людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався, я маю на увазі військовослужбовців.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.